Всім привіт! З вами Влад Альфа двадцять два. Сьогодні ми зіграємо My Child of Lebensborn. М, Що за фішка? Ой. Ем. Ви не бачили? Добре. м, Я купив гру одним дотиком. Е, Файл на скачування, щоб просто безкоштовно грати, в моєму телеграм-каналі. Хто хочете, приєднуйтесь. Посилання в описі. А може, й не в описі. Я вже пройшов My Child of Lebensborn. Но я його пройду заново. Окей. Нова гра. Так. Все. Зараз прочитаю. Друга світова війна охопила всю Європу. Після закінчення Другої світової війни Норвегію було звільнено, народ святкував перемогу. Через п'ять років оп- окупації нарешті настав час позбутися слідів нацизму. Минуло три роки. Ви всиновили дитину. Хм. Дівчинку взяти чи хлопчика? Тут дві, ну, два вибори. Блін, це так шкода. Вибач, хлопчик, но я беру дівчинку. Вже в третій раз. Ага. Завантаження. <clears throat> Тепер мені треба описувати тьо- тьотку. А як? Я вдома. Я вдома. Я вдома. Я вдома. Я вдома. Привіт, ну що, добре провели час з Лів? Ага, нам було весело. Лів моя найкраща подруга. Ми знайшли такий класнючний... Бля. А, клас... класнючний... Класнючий пеньок у лісі. <laughs> Трохи лячний, щоправда. Він так виглядав, наче під ним можна скарб відкопати. Справжнісінький. <clears throat> Але потім почало дощити. Ну і перевід, може, почав дощ. Та ми все одно залишились охороняти скарб. Ви такі сміливі, але уже досить пізно. Терпляче вислухати. Ага. Угу. Ви такі сміливі, але вже досить пізно. Ага. О, напевно, вже справді пізно. <laughs> Сонечко майже вже, <clears throat> блін, вже майже сховалося. Одиниці часу. Проводьте день, витрачаючи доступні одиниці часу на виконання кожної дії. Потрібен певний час. Одиниці час, часу відображаються вгорі ліворуч. Щоб пропустити одиницю часу, натисніть на її значок. Зрозумів. Але ж, але ж, ти маєш це побачити. Диви, Лів принесла мені подарунок до завтрашнього дня народження. Я якраз туди натисну. Бо в мене планшет, знаєте. Можна його вже відкрити? Я швидесенько. О, краще зачекай, мені здається, Лів би цього хотіла. Мабуть, ти маєш рацію. О! Е, як же кортить дізнатися, що це? Нова пошта. Лол. Українці знають. Ви отримали листа. Торкніться конверта, щоб відкрити його. Ця дія не коштує одиниць часу. Районна рада. Було помічено, як кіт їсть квіти з клумб. Вимагаємо в його, в його власника відтепер витрати тварину вдома. А, тримати тварину вдома. І газета. Це що? А, дорослі справи. Нудьга. Ти ж... А, ти... Ти ж не підеш знову до свого кабінету? Поки ти там сидиш, мені, мені так нудно. І хтось обіцяв мене скупати. Ага. Купання. У ванні можна помити Карін і її одяг. Однак ця дія коштує одиницю часу. І так епічно говорю. Ага. Буль, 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 башки. Бульбашки, коротше. Ой. Три крапки. То що, вже скоро вечеря? О, харчування. Їжа знаходиться на кухні. Карін може вдосталь наїстися за одиницю часу. Ай. Я коліно вдарився. <clears throat> Смакота. Можна ще, будь ласка? На. Ом-ном. Уже зовсім пізно. Найс сонечко лягло спати. Так спати хочеться, напевно, вже час йти до ліжечка. А я вже... А я літом не можу засинати. Десь два ночі лягаю, три ночі. Окей.
У, хочу скоріше заснути, щоб завтрашній день е, скоріше настав. Я буду вже зовсім дорослий, це так здорово. Алів аж три подарунки отримала на день народження. Скільки в мене буде подарунків? Три подарунки? А, тут, коротше, три вибори. Буду всі три диктувати уже. Не приймайся, будуть і в тебе гарнесенькі подарунки. Три подарунки? Угу. Схоже, Лів іще та фантазерка. Треба бути вдячним за те, що маємо Карін. Друге вибираю. А от і ні. Головне повеселитися на славу, чи не так? Нам буде дуже весело, обіцяю. Ну все, мерщій спати, Карін. Перше. Гаразд. Добраніч, добра, не добраніч, а там щось добраніч. Кабінет. Читання. Листи й газети з часом накопичуватимуться. Якщо читати їх багато зараз, це коштуватиме лише одну одиницю часу. Обов'язково спорожніть смітник, що, що щойно він заповниться. У випуску. Національне виробництво яєць скорочується. Другий тиждень поспіль їх не, вис... не вистачає для постачання на зовнішні ринки. Серед норвезьких офіційних осіб тривають диску... дис... Дис... дискусії щодо на... до... До... Доці... доцільності припинення експорту для цього важливого товару, адже країні необхідні як, як самі продукти, так і виторг за них. Я так погано читаю, велика проблема. О, ще мікрофон причеплю. Все, прицепив мікрофон. Ідемо. Так, завершення дня. Щойно ви будете готові... Ой. <clears throat> Завершення дня. Щойно ви будете готові завершити день, перейдіть у спальню Карін і торкніться лампи, щоб вимкнути світло. Все, натисну. вісімнадцяте серпня, субота. М, о, доброго ранку. О, я тепер знаю, коли у неї день народження, вісімнадцятого серпня. Умивання. Щоб розбу... розбудити Карін, умийте її обличчя у ванні. Це швидка дія, яка не коштує одиниць часу.
Три крапки. <gasps> Це ж мій день народження. Мій день народження. Господи. Я цієї ночі ледве очі стулила, а заснула швидко. Мені вже сім років, рочків, цілих сім. Я, я, я дуже змінилася. Ой, Карін, це ти? Я тебе просто не впізнати. Оце так, я тепер доросла. Да ну наху. <clears throat> Лів мала відправити мені листа на день народження. Ходімо подивимось. Вкусна вода. Так. З днем народження. Вибач, я... що я не зможу прийти. Чекаю, не дочекаюся, коли почнуться шкільні заняття і ми зможемо бачитися щодня. Ти найкраща, Лів. П С. Учора я торкнулась троля. Не знаю, що таке П С. Напишіть у коментарях, хто знає. <gasps> Вона і справді бачила троля? От би сьогодні пограти з Лів і взагалі щодня, але вона поїхала до тітки Ю... Ютунгеймен. <laughs> Геймен. Подарунок Лів. Я про нього вже і забула. Можна його відкрити? Ого, це м'ячик! У мене є власний м'ячик. Пограємось. Ігри. Торкніться, щоб кинути м'яча Карін. <laughs> Гра з дитиною коштує одиницю часу. У твій день народження? А вже ж! Ура! Жмак. Я нажимаю, зараз почуєте. Зараз ще раз. Блін. То що будемо далі робити? Вільний час. Вирішуйте, як провести свій день. Ви маєте лише сім одиниць часу, поділених на чотири періоди. Витрачайте їх на хатні справи та догляд за дитиною. О, тепер треба все самому робити. Окей, давай спочатку похаваємо. Бути супер. Знаєш, щодо мого дня народження? Ну, Лів сказала, що мама спекла для неї торт. Як гадаєш, може, можна мені теж торт? Я їх дуже люблю.
Що за перше питання? Але ж ти вже доросла. Може, краще приготуємо тобі капусту? Звісно. Е, звісно, я дістану для тебе свіжесенький тортик. Хочу м'якесенький ніжний торт. О, чекаю, не дочекаюся. Покупки. Моє саме улюблене. Торкніться вікна, щоб вийти на вулицю. Там можна знайти магазин на інші місця. Так, і ви думаєте, може, що це казати? Я просто воду п'ю. Бутил, в бутилці для цей. Е, купляємо борошно. Ай! Занадто сильно натиснув. Тут борошно, яйця і молоко. п'ятдесят монет. У нас в Україні, в Україні це десь двісті-чотириста гривень може бути. Я, я не навмисне. Я бігала по калюжах і вся вимазалася. Гавно. Моя сорочка така мокра та гидка. Передягання. Зайдіть. А, знайдіть у спальні сухий светр для Карін. Передягання коштує одиницю часу. О, все. А, ось так значно краще. Не переймайся через це. Інколи одяг брудниться, нічого страшного. Фух, добре, якщо так. Тож, уже скоро будемо тортик пекти. Інгредієнти. Щоб приготувати, бля, приготувати їжу для Карін, прийдіть до кухонного столу. Так, здорово, я ще ніколи не допомагала пекти торт. Приготування їжі. Готувати дуже легко, просто торкайтесь інгредієнтів приготування однієї, однієї страви коштує одиницю часу. Пасхалка. Карін дивиться на мій палець. От, бачите? Вон тако кругом. Я свайпаю палець пальцем так. Давайте проспамимо. Раз, два, три. О, торт. Це було так весело, що я проспамив. Що я проспамила. Ура, вечірка починається. Ням-ням. Твій торт такий смачний. Найкращий, найкращий з усіх тортів, які я ще бачила. І рано чи пізно я попробую ще раз такий.
<gasps> Подарунок для мене. О, як цікаво, що ж це? Я цей подарунок не цейкаю. Ура, кольорові олівці! Саме такі, як хотіла, дякую. А ти що хотіла? Нема за що, Карін. Тепер я зможу завгодно малювати, може навіть зранку до ночі. Боже, задоволений цей. Дуже тобі дякую за подарунок. Він просто чудовий. У мене голос може просто буде поганий, бо я ще, ще й прихворів. О, я знаю. Давай їх випробуємо. Може мені допом- допомогти. Може мені допомогти розфарбуванням. Можеш мені допомогти розфарбуванням малюнок? Можемо піти до моєї кімнати і помалювати. Ну ж бо. Угу. Який малюнок. Ага. Було весело. Обожнюю мої нові олівчики. А, а можна я трохи пізніше піду спати, будь ласка? Я просто не хочу, щоб день народження закінчився. Не знаю, мені здається, що вже пора лягати. Ні, ні, я, я ще навіть не втомилася. Зовсім спати не хочу, бачиш? Заснула. Ем, сьогодні було так весело. У тебе був гарний день народження? Ще пак, дякую, було дуже весело. От якби ще Лів була тут. Як думаєш, а мені ще щось подарують? Зачекаємо, побачимо. О, це було б чудово. Почитаєш мені казку на ніч? Звісно, для тебе все завгодно. Казка на ніч. Щоб прочитати казку, торкайтеся книги, <clears throat> поки Карін не засне. Читання коштує одиницю часу. І ви підете на... Окей. Альб... Фотоальбом. Найкращі моменти з Карін зберігаються у фотоальбомі. Його перегляд не коштує одиниць часу. Натисніть зірочку, щоб зберегти кадр. Така маленька. Це вона переїжджає до нас. Її перший день народження, мабуть, з нами. Її перший подарунок. Там пасхалка, там пише Карін. Подарували. А, це з нами, з нами. Ага. День народження. Оце.
Подарунок їй і олівців. Ну, саме прикольно, вона тут. Все, улюблений кадр. Я вже знімаю вісімнадцять хвилин. Ну, я, напевно, буду зараз закінчувати. Дякую, що подивилися моє відео. З вами був е, Влад Альфа двадцять два. І всім пока.